Хлопці, які збираються їхати в Україну, і їх батьки, ви добре подумайте, чи вам їхати зараз в Україну. Я розумію, що ви хочете побачити своїх рідних, бо багато хто багато років не був вдома. Але перед тим, як їхати, то ви зважте той момент, що ви захочете потім назад повернутися за кордон, і для цього має бути підстава. Підстава для в'їзду, якщо ми говоримо про Польщу, то це буде Дія ПЛ, хто перебуває по статусі захисту, це має бути віза, або безвіз, або карта побиту, або там карта поляка. Якщо у вас це все є, то це добре. Але я знаю, що багато хто поїхав і знаходиться просто по безвізу. Якщо ви знаходитеся просто по безвізу і захочете назад повернутися з України в Польщу, то у вас безвізу немає, бо ви маєте 90 днів відбути в Україні для того, щоб ваш безвіз відновився. Якщо ви маєте Дія ПЛ, то ок, так, ви повернетесь по ній, але ще один момент, щоб вона оновилася, відкрилася, бо ви самі знаєте, що Дія ПЛ – це сюрприз. Далі, карта побиту, якщо у вас є, то ок, так, звичайно, але багато хто чекає на карту побиту. Якщо ви чекаєте на карту побиту, то ваше повернення, як правило, має бути по візі. Буває, що проїжджають по старій карті, буває, що пропускають так по безвізу, але я теж не раджу цей момент, бо можете не проїхати. Віза, візи у вас немає, тому що віза відкривається в Україні, і якщо ви студент і маєте всі документи, так, можна буде відкрити студентську візу, або якщо ви працюєте офіційно, то так, можна відкрити робочу візу, для цього треба запрошення, бажано мати договори, під, що ви платите податки і так далі. Але якщо ви цього всього не маєте, то дуже добре подумайте, чи вам їхати, або принаймні проконсультуйтеся, тому що виїхати з Польщі в Україну чи з Німеччини в Україну, неважливо, ви виїдете, але далі вам потрібно буде повернутися. І тоді ви будете казати, що вас не пропустили на кордоні по якійсь причині. А причина буде, вона очевидна. Тому я завжди говорю ці моменти. Підписуйтесь на мій аккаунт, я розповідаю багато корисної інформації. Приєднуйтесь, є телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Там теж багато корисної інформації, можете безкоштовно проконсультуватися і можна отримати приватну консультацію, пишіть мені в Директ.